Надзвичайні ситуації можуть трапитися раптово і в будь-який момент. Важливо знати, як діяти в таких випадках, щоб убезпечити себе та допомогти іншим. Сьогодні наші експерти, рятувальники, лікарі, психологи розкажуть, що робити під час та після ракетних ударів і атак дронів. Ми дізнаємося, як правильно реагувати, де шукати допомогу та як підтримати своїх близьких у критичні моменти. Під час атаки ракети чи дрона найважливіше – ваша безпека. Рятувальники поділилися порадами, як діяти в таких ситуаціях, щоб мінімізувати ризики для життя. Після ракетного удару чи атаки дрона можуть бути значні пошкодження. Важливо знати, що робити, якщо ви або хтось поруч опинився під завалами і як правильно діяти до прибуття рятувальних служб. Рятувальники діляться практичними порадами.
Якщо ви попали під завал, то це не робити різких рухів, а обдивитися, зрозуміти взагалі ситуацію, де ви знаходитесь. І максимально не витрачати сили, тому що рятувальні операції не відразу розпочинаються. І коли ви чуєте, що якісь операції відбуваються, то подати якісь сигнали, якісь звуки. Якщо ви стали свідком і хочете допомогти, то це вже зовсім інші дії. Саме перше – це повідомити і максимально надати інформацію за 101 або 112 повідомити рятувальну службу. Це саме перше, що потрібно. І потім вже скоординувати і пояснити, як було, і максимально надати інформацію для рятувальників. Дуже багато людей хочуть допомогти один одному, як і про ДТП, це один із таких недоліків, коли побачили перевернуту машину, починають її перевертати, так само і з-під завалів можуть просто витягувати людину силоміць. Цього робити не можна. Дочекатися, максимально оглянути, а якщо є якісь навики, надати домедичну допомогу, тобто накласти джгут і тримати в свідомості людину, якщо ви стали свідком. Якщо ви впевнені в своїх діях, то максимально освобождати її. Але я б цього не робив, я б дочекався все-таки рятувальників.
Надання домедичної допомоги – це перший і часто вирішальний крок у порятунку життя до прибуття професійних медиків. Важливо пам'ятати, що навіть найпростіші дії, як от зупинка кровотечі чи забезпечення дихання, можуть врятувати життя та підготувати постраждалого до подальшої медичної допомоги. Медики радять цим діям вчитися на спеціальних курсах чи практичних тренінгах, щоб не нашкодити постраждалому чи собі.
Війна вже 10-й рік іде, і навчитися допомагати собі і своїм близьким – це дуже важливо. Це по-перше, а по-друге, те, що іноді ми ігноруємо цю безпеку, да, особисту безпеку, і вважаємо, що десь війна там, на Сході, і мене це не стосується.
Я взагалі вважаю, що з початку 2014 року всі повинні були пройти курси першої домедичної допомоги або курси тактичної медицини, да, тому що навіть в таких містах, як великих, да, і удалених від війни далеко, все одно прилітають ракети. Прилітають ракети, і особиста безпека – це говорить про життя. Вміти накладати турнікети я повинен, мені здається, повинен кожен. Кожен, починаючи там з 12 років дитина і закінчуючи вже людиною, яка там в віках. Тому ну, вміння накладати турнікети, да, це саме головне, да, зупинити масивні кровотечі, від яких помирають більшість людей після ударів, після ураження ракетними обстрілами або звичайними обстрілами. У мене завжди постійно з собою турнікет. В кармані, незалежно в якому я одязі, я з собою завжди ношу турнікет. А на нашій колясці, наприклад, у дитини лежить аптечка, в машині аптечка. Турнікет, ну, якщо ми кажемо зараз сучасні турнікети, це у нас КЕТ, да, це може бути СЕМ, це може бути СІЧ, да, такий самий розпространений, який рекомендовано радою TC3, да, які дійсно спрацюють, щоб головне, щоб вони були дійсно оригінальними. Звісно ж, з собою обов'язково рукавички, да, разові для того, щоб якщо ви надаєте допомогу, да, собі в першу чергу, да, а потім вже всім, хто міг бути поряд, да, щоб ви не могли заразитися інфекцією. Відповідно, там бандаж повинен бути, відповідно, бинт, бажано гемостатичний, який зупиняє кровотечу. В містах у нас є швидка допомога, да, і більше всього, все-таки, ми скажемо, основна частина допомоги – це зупинити масивну кровотечу. Якщо ви зупинили масивну кровотечу, вже є можливість того, що ви дотягнете до того, що приїде швидка медична допомога і вже кваліфіковано надасть медичну допомогу. Курси різного характеру є на, наприклад, там 40 годин, є на 3 дні, є мінімальне таке, щоб навчитися, ну, є 8-годинні, да, тобто накладати турнікети. Але, знаєте, як кажуть інструктори з тактичної медицини, ти можеш накладати турнікет, якщо ти вкладешся в 30 секунд, а накладати, і можеш закрити це з закритими очима. В більшості наші люди, коли чують обстріл або летить шахед, да, по якому починають працювати наші хлопці, да, там в різних містах, да, працює ППО. А що наші люди зазвичай роблять? Звісно ж, біжать до вікон або на балкон подивитись, а що там?
І це сама крупна помилка, да, тому що в цей момент може взривна волна, да, вибухова хвиля принести уламки, пошкодити вікна. Саме більше ураження від того, що прилітають уламки, і більше всього від скла. Рвані, різані рани, глибокі рани, від яких масивні кровотечі бувають. Тому, коли ви чуєте десь поряд вибух, то треба прийняти положення, максимально прижатись до підлоги, прикрити всі основні близько лежачі судини, це шия, прикрити вуха таким чином і відкрити рот. Не бажано знаходитися біля будівель, де стекла або, да, скло, яке може потім уразити, металеві конструкції, бетонні конструкції. Якщо дотримуватися таких мінімальних, скажімо, заходів безпеки для себе, вже ви менше отримаєте поранень.
Крім фізичної безпеки, психологічна підтримка є не менш важливою. Експерти-психологи розкажуть, як справитися зі стресом та панікою після таких подій і як допомогти дітям та близьким пережити цей непростий час.
Треба розуміти, перш за все, що трапилось з людиною. Да? Тобто, якщо людина попадає в гострий шок, то їй досить важко якось зібратися, якось собі допомогти. Але є певні, ну, скажімо, правила, техніки, які можуть допомогти. Перше – це дихання. Тобто це просто уповільнення дихання, коли людина просто починає трошки глибше і трошки повільніше дихати. Друге – це взаємодія з тілом. Тобто любий контакт зі своїм тілом, люба вправа, коли людина себе похлопує, мацає, обіймає, струшує, пригає, це все те, що може допомогти самій людині. Якщо це дуже гострий шок, то, звісно, людина під час цього не усвідомить це, вона просто буде попадати в реакцію гострого шоку. І тут ми кажемо про те, що їй потрібна допомога зовні. Це людина впадає в ступор, вона дивиться в одну точку, вона замирає, нічого не може робити, казати. <clears throat> Що треба зробити? Треба її посадити. Треба максимально залучити контакт до тіла і контакт очей. Тобто ми дивимось спокійно, щось її питаємо. Чи чуєш ти мене, як тебе звати, якісь прості питання. Дивимось в очі обов'язково. Людина може не фокусуватись у зорі, тоді ми кажемо, і дивись на мене, будь ласка, і дихай. І дихай. І дуже гарні такі речі, наприклад, коли ми беремо руки людини і починаємо їх розминати поступово, помаленьку. І людина під час цього вона поступово отримує цей контакт зі своїм тілом і поступово повертається до цього. Це якщо ступор.
Якщо паніка, да, тобто людина, вона впадає в стан, коли вона мічиться, вона бігає, вона кричить, вона панікує. Тут все залежить від габаритів людини, звісно. Тобто, якщо це можливо, дуже непогано, якщо її можна спіймати і просто обійняти. Тобто, якщо вона невеличка. Якщо ми все ж таки налагодили контакт з людиною, яка панікує, ми можемо сказати, давай трошки заспокоїмось, да? Тобто подихаємо з тобою. Це те, що може... Якщо людина впала в стан агресії, це трошки важче, да? Бо якщо це стан агресії, ну тут треба піклуватись перш за все за себе, бо людина може в такому стані дійсно нашкодити і собі, і іншим. Тобто, якщо ви бачите, що ви можете впоратися з цією людиною, є така гарна вправа, коли ви позаду підходите до неї, берете і підіймаєте так, щоб її ножки відірвалися від землі. Це заспокоює, як не дивно. Але тут є знову ж питання габаритів, питання можливості людини. Да? Тобто, якщо це. А в іншому, насправді, якщо ось це гострі реакції, такі як паніка або агресія, треба дати людині ці емоції пережити. Тобто людина може кричати, може бити щось, може, якщо когось бити, то треба зупиняти, да? Але якщо щось там б'є, тобто треба дати ці реакції, вона може йти від півхвилини максимум до 3-5 хвилин, тобто більше не буде йти, але людина таким чином вона виражає цей стрес. Що стосується слов, які казати, я вам скажу чесно, оскільки я працюю вже психологом, немає таких слів, які можна сказати, що їх треба говорити.
Ну, уніфіковані якісь.
Да. Що треба просто розуміти у цьому? Що коли людина переживає втрату, їй дуже важливо про це розмовляти. І ось дуже багато людей, вони бояться просто цього контакту, бо він важкий сам по собі. І тут що нам треба робити? Наприклад, коли ми спілкуємося з кимось, хто переживає втрату, просто його слухати. Це насправді те, що роблять кризові психологи, те, що роблять люди, які можуть знаходитись поруч. Тобто, коли людина розповідає, там є фази переживання горя. Тобто, наприклад, до 3 днів це гостра фаза, там людина просто зайнята похоронами, да, тобто вона щось діє, щось робить з цього приводу. На цій фазі просто дати їй це робити. Друга фаза до 10 днів – це фаза, коли людина може не вірити в те, що трапилось. І це також нормально, тобто просто вислуховувати її, спілкуватись. Далі 40 днів, ті класичні, це фаза гострого шоку при втраті. Тут просто даємо людині максимально емоційно переживати. Тобто, якщо вона хоче плакати цілий день, хай плаче цілий день, ми просто поруч. Ну і до року це фаза переживання взагалі горя, тобто це коли ми поруч підтримуємо, але людина поступово, поступово повертається до звичайного життя. А є ситуації, в яких ми фізично чи ще якось не можемо допомогти. І тоді ми даємо такий посил людині, що я не знаю, як тобі допомогти насправді, але я просто буду поруч з тобою. Да? Я буду поруч, поки ти проходиш через таку подію, да, через таку трагедію, можливо.
І ось це головний такий посил для людини, з яким ми приходимо. А так, це звичайні речі, які ми робимо для людини, яка постраждала. Тобто ми її провідуємо, ми даємо їй увагу, ми її підтримуємо, ми допомагаємо їй робити якісь речі, які вона поки що не може робити.
Та найголовніше одразу, да, якщо сталася така ситуація надзвичайна, ви можете, по-перше, да, це заспокоювати. Якщо дитина вам дозволяє, ви можете її обійняти. Дуже допомагає, наприклад, якщо ви дитину обняли, да, або взяли її за ручку, ви можете погладити її по спинці. Тобто це допомагає знижити цю тривожність у дитини. В неї виникає відчуття такої більш безпеки і комфорту. Далі ви можете з дитиною проговорити те, що сталося, подія. Тобто ви обняли дитину, да, ви її зігріли. І ви проговорюєте подію, яка сталася. Якщо ви бачите, що дитина не говорить, да, вам, ви запитуєте в неї, вона не відповідає, ви маєте проговорити ситуацію за неї. Тобто ви прям так і кажете, там, ти злякалася чи злякався, тому що побачила, і називаєте той, предмет, що побачила дитина чи злякалася. Говорите ви це спокійним голосом, обов'язково тихим голосом. Ви маєте бути в такому теж спокійному стані для того, щоб ваша тривожність не передавалася дитині. Дуже корисно говорити з дітьми взагалі про план, да, план дій в таких ситуаціях. Під час війни ми збирали тривожні рюкзачки, але обов'язково ви розробляєте план, він має бути легким, доступним для дитини, щоб вона його зрозуміла, і пояснюєте дитині. Тобто дитина вже знає, да, що й робити, в неї не буде такого ступора і переляка, переходом в безпечне місце, да, чи якщо це малі діти, да, вони можуть взяти з собою іграшку, іграшка дуже допомагає, заспокоює дитину.
Які слова і як знайти ці слова, щоб сказати дитині правду, що там хтось із близьких по-серйозному травмувався, він там зараз в лікарні, або когось уже й немає.
Дивіться, це так само, да, залежить від вікових особливостей дитини і залежить від сім'ї, да, і наскільки зв'язок між батьками. Але приховувати не потрібно. Діти все розуміють, навіть маленькі діти розуміють, да, що люди хворіють, ми всі хворіємо і люди помирають. Але все залежить, да, від подачі, як це буде сказано дитині, да, хто це буде казати. Такі події повинен казати обов'язково хтось із рідних, тобто не чужі люди, там, не психологи, а батьки, і це повинно бути в такій, скажімо, інтимній, да, довірливій атмосфері і проговорювати з це дитиною. Діти все розуміють зараз, в залежності від стану дитини на той момент, коли ви будете це казати, і в залежності від вікової категорії діток. Діти, які були, да, травмовані такими подіями, це будуть такі ознаки. Наприклад, порушення сну, да, дитина буде погано спати, її будуть мучити кошмари, може бути порушення харчування, вона відмовлятиметься від їжі, Дуже характерним, да, наприклад, дитина не робить те, що любила раніше, да, там певні ігри грати або спілкуватися з друзями, тобто вона замикається в собі, ну, там, вона відмовляється спілкуватися, да, з вами, коли ви запитуєте. Ну, ви бачите, що дитину щось тривожить, її щось хвилює. І не завжди діти можуть поділитися з цими батьками, ну, це з різних ситуацій, там, або не довіряють, або бояться, або думають, там, що батьки не зрозуміють, да, або батьки завжди, ну не завжди, а деякі кажуть, не видумуй, там, що тобі здається. Ну, не потрібно забороняти дитині проживати її емоції. Тому якщо ви бачите такі ознаки, і так само це буде впливати і на навчальний процес, дитини буде там погіршення уваги, да, вона буде і в школі замкнута. Якщо ви бачите такі ознаки, то тоді, да, ну, треба звертатися на консультацію.
Після надзвичайної ситуації важливо знати, куди звертатися за допомогою. Телефон оперативно-диспетчерської служби ДСНС 101, екстрений номер, за яким можна викликати швидку допомогу 103. Центр підтримки ментального здоров'я «Ментал Хаб», телефон 050 764 59 68. Представники місцевої влади розкажуть, які служби доступні для постраждалих та де можна отримати необхідну підтримку. Якщо потрібна допомога з тимчасовим поселенням, звертайтеся до служби оперативного реагування 1580 або 067 158 15 80, 066 286 58 87. Будьте готові до можливих загроз, знайте, як себе убезпечити та де шукати допомогу. Це може врятувати життя вам та вашим близьким. Не забувайте зберігати спокій і бути готовим до будь-яких ситуацій.